Часто задають питання походження цієї страви. Я живу 44 роки. Із 44 років я качаю качану кашу 30 років. 30 років я качаю кашу. Мені самій страшно казати цю цифру. Це 30 років незалежності України. З 7 років я її вміла качати, але з 7 я її не качала в тих об'ємах, які я качаю зараз, з закритими очима, для туриста багато. Я намагалася не досліджувати історію походження качаної каші, бо я розуміла, що я її не досліджу. Я питала у бабусі Марії, вона 1929 року народження, уродженка Диканського району Полтавської області. Бабусю, відкіля ви знаєте цю кашу? Її відповідь її дуже проста. Так мама ж мене навчила. Її мама — це моя прабабуся Трохименко Одарка, яка 1896 року народження. І якщо вона її качала на початку 20-го століття, вона передала це вміння своїм донькам, бо в неї було три доньки. Де прабабуся навчилася качати качану кашу, я не спитала, тому що я була восьмирічна дівчина, і яка бабуся померла, прабабуся в той час. І я не спитала прабабусю, бо я чомусь не додумалась в восьмирічному віці, мені це жаль. Але в мене є певні здогадки, що ця качана каша, я ніде її не чую в Україні, окрім Полтавщини, певних двох районів: Зіньківський, вони близько, Диканський і Котелевський. Це, можливо, жінки одружувались, виходили заміж і розповсюджували з собою ці знання. А ще в Україні таку кашу качають віднедавна, дуже дивним чином. 15 років тому я про неї заявила в інтернеті. І тепер про неї говорять у Житомирщині. Здається, село Андрійці. Про це може більше знати Костя Грубич. І цю кашу жінки називають, жінки старшого від мене віку, такі 60 плюс. І вони кажуть: «Та це в наших Андрійцях традиційна каша».